Вітаю вас, малята. До нас сьогодні завітали гості. Хочете знати хто? Тоді відгадайте загадку Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Так, до нас сьогодні завітала книжка, та не одна. А для чого потрібні книжки? Правильно, щоб їх читати, дізнавати щось нове, цікаве та навчатися. А ще це за книжка заховалася від вас. Як ви гадаєте, про кого вона? А як ви здогадалися, що про трьох поросят? Так, ви подивилися картинку на обкладинці. Ця казочка англійська народна. Тому тут не написано ім'я автора. А давайте ми її прослухаємо. Отже, будьте уважні. Троє поросят. Жили були троє поросят. Наф-наф носив червону шапочку. ніф ніф носив синю шапочку. Нуф-нуф носив зелену шапочку. Одного разу під час прогулянки вони знайшли дуже красиве місце і вирішили там оселитися. Нуф-нуф, найменший серед трьох поросят, вирішив будувати свій будиночок із соломи. Нуф-нуф швидко закінчив роботу. Він дуже пишався своїм красивим будиночком. Середній брат Ніф-Ніф був більш старанним. Він вирішив будувати будиночок із дерева. Нафнаф, -наф, найстарший і найпрацелюбніший серед братів вирішив збудувати міцний будиночок. Він привіз на тачці цілу купу цеглин. Молодші брати сміялися з нього. Коли б ти вчинив, як ми, то вже давно б закінчив будівництво. Так. Відповів Нафнаф. -наф. Зате вовк не зможе зруйнувати мій будиночок. Ха, немає тут ніякого вовка. сміючись, відповідали його брати. А вже ж, вовк увесь час був поруч. Гам? мрійливо думав він, стежачи за трьома поросятками. Оце так чудовий буде в мене обід. Тихо, без шуму. Він підкрався до солом'яного будиночка. Стук, стук, стук. Відчини двері поросятко. наказав вовк. А то я дмухну так, що твій будиночок полетить. Нуф-нуф дуже злякався. Він побіг заховатися до середнього брата ніфніфа, у якого дерев'яний будиночок. Вовк прибіг до дерев'яного будиночка, де сховалася пара поросят. Відчиніть швидше. А то я так дмухну, що цей будиночок розвалиться. Вовк дмухнув так сильно, що дерев'яний будиночок розвалився. Ніфніфінфнув побігли сховатися в цигляний будиночок на Фнафа. Ось вовк підбіг до будинку Нафнафа. Він дмухав, дмухав, але в нього нічого не вийшло. А що ж його робити? замислився вовк. Раптом він побачив димар. Га. Я заберуся на дах і влізу в будиночок через димар. Та наф-наф його помітив і поставив на вогонь казан з водою. А коли вовк спускався, його хвіст занурився прямо в окріп. Ой-ой-ой. Вовк -ой -ой -ой! Ошпарив собі хвоста. Йому було дуже боляче і він утік, поклявшись, що ніколи більше не чіпатиме цих жахливих поросят. А поросятка заспівали свою веселу пісеньку. Хтось боїться вовка злого, лиш не троє поросят. Ми його провчили строго, щоб не смів лякать малят. Отже, малята, хто вам сподобався у казці? Чому? А давайте пригадаємо, які веселі були поросята на початку казочки, а які вони тут. А чому вони налякані? Так, тому що за ними біжить злий, голодний, зубастий вовк. Малята, а чи жалю вам кого-небудь у касці? Поясніть чому, а які в цій касці були ніф-ніф та Нуф-Нуф? Так, малята, ледарі, безтурботні, хвалькуваті. Чи підходить до них прислів'я язиком і так і сяк, а ділом ніяк. Так, малята, на жаль, підходить. А який же був Нафнаф? -наф? Так, малята, він був дуже працьовитим. А чи хотіли б ви? Змінити кінець казочки. Отже я чекаю від вас розповіді, як би ви закінчили цю казочку. Отже, пішов час прощатися до побачення, малята, на все добре.